Я знайшла дуже вродливу та перспективну модель, майбутню Кару Делевінь. Більше 2 годин на дорогу до Києва – це зовсім не перешкода для тієї, хто мріє підкорити світові подіуми.
До столиці Даша їздить із невеличкого містечка Коростишів, що на Житомирщині.
Даша вот одна из моделей, которая в данном случае у нас только-только-только стартует. Она относится к категории тех моделей, которые обладают тем самым потенциалом, о котором мы с вами говорили. Как дальше сложится, мы будем смотреть.
Мені 16 років, я навчаюся в школі в 10 класі. Колись навіть мріяла стати дизайнером одягу.
У майбутньому Даша планує стати перекладачем та вивчити щонайменше 3 європейські мови. Її кумир – модель Саша Лус. Як і вона, Даша мріє підкорити європейські подіуми. Але спершу нашій героїні варто подолати жорсткі кастинги, щоб потрапити на український подіум.
Я мрію стати топ-моделлю.
У нее очень красивый разрез глаз, у нее очень подходящий рост, она вот прям такая вся магическая.
У нее очень модное сейчас лицо.
Просто на очах глядачів «Моя профешн» Даша Новосядла спробує здійснити свою мрію – взяти участь у показах топових дизайнерів Ukrainian Fashion Week.
Я б хотіла походити у Бевзе, Андрэ Тана і Пустовіт.
Она будет очень популярна. У нее большое будущее. Это реально вот просто рекламная кампания Calvin Klein.
Мрія ще однієї героїні «Моя профешн» стала реальністю завдяки наполегливості її мами. Юна, але вже неймовірно популярна серед українських дизайнерів Поліна Пархоменко.
Поліна Пархоменко – модель, вік 14 років.
Я живу в маленьком городке под Харьковом, учусь в 9 классе.
Поліна грає на фортепіано та гітарі. А також активно займається спортом. Досвід роботи Поліни у модельному бізнесі – 1 рік.
Мама начала поиски хорошего агентства в Украине. Нашла Иру Кравченко, в каком она агентстве, L-Models. И на следующий день я у них уже была в агентстве.
І вже за кілька тижнів доти нікому невідома школярка дебютувала на Ukrainian Fashion Week.
Первый раз я вышла у Пустовит. Она меня не хотела брать, потому что первый раз я плохо ходила.
Я не хотела ее брать, потому что с нее сваливались все платья. Она очень худая. Она вообще не умела ходить.
Однак це не завадило Поліні сподобатися дизайнерам.
Боже, Поля такая красивая.
И это дитё в туфлях перед большим зеркалом бегала, <laughs> здесь давала кросс, как дефиле, для того, чтобы на утро на репетиции хорошо пройтись. Потому что у меня достаточно жесткий режиссер-постановщик Вика Зубенко, и если ей что-то не понравится, не то, что я не переубедит, ее никто уже не переубедит.
Не, надо сначала, чтобы...
Не надо.
Не надо? И она с перепугу прошлась хорошо. Ну, там, правда, один раз она потеряла туфлю, потом <laughs> снова ее нашла. Для модели, если у нее первый ее показ плохой, или она спотыкнулась, или упала, или потеряла туфлю, как правило, это говорит о том, что у модели большое будущее.
В первый сезон я сделала 9 показов.
Зараз Поліна набирається досвіду та готується до роботи за кордоном. І варто додати, плани у юної Поліни зовсім не дитячі.
Наверное, это у всех моделей Victoria's Secret.
Далі у програмі.
Модельный бизнес – это все через постель.
Кожну ніч там можуть запрошувати в різні клуби.
Там знайомляться, власне, з майбутніми коханками.
Этого никто не отменял.